Туризм у дві тисячі двадцять п'ятому році обіцяє бути захоплюючим, оскільки мандрівники прагнуть відкривати нові горизонти і шукати незабутні враження. Це епоха, коли подорожі стають не лише способом відпочинку, але й можливістю зануритись у багатство культур, природної краси та історії. У цьому відео ми розглянемо п'ять найгарніших країн для туризму в дві тисячі двадцять п'ятому році: Ісландію з її магічними ландшафтами, Італію з неймовірною архітектурою та гастрономією, Грецію з її незрівнянною історією та пляжами, Польщу з її чарівними містами та Нідерланди з своїми унікальними каналами та квітковими полями. Кожна країна пропонує неповторний досвід і залишає слід у серці кожного мандрівника. Ісландія – це справжній рай для туристів завдяки своїй дивовижній природі. Вулканічні пейзажі, льодовики та гарячі джерела створюють неймовірно красиву картину. Острів славиться своїми гейзерами, один із найвідоміших – Гейокульсефйотль, вибухає раз на кілька хвилин і заворожує туристів. Лофотенські острови пропонують чудові можливості для активного відпочинку, хайкінг по горах або каякінг у фьордах стануть незабутнім досвідом. Як бонус, ви також можете насолодитися неймовірним видовищем північного сяйва взимку або білими ночами влітку. Культурне життя Ісландії також варте уваги. Рейк'явік продовжує розвиватися як культурний осередок зі своїми музеями мистецтва, живою музикою і гастрономічними фестивалями. Італія – це справжнє чарівництво стародавніх цивілізацій. Уявіть собі Рим, де Колізей і Пантеон розповідають історії, які пережили тисячоліття. Кожен крок тут – це подорож у часі. А Флоренція – це місто мистецтв, де картини Боттічеллі в галереї Уффіці захоплюють дух. І не можна забути про Тоскану, виноградники, які запрошують нас насолодитися келихом вина під оливковими деревами. А узбережжя Амальфі з його скелястими берегами та кришталево чистою водою – це справжній рай для любителів природи. Тут кожен момент – це релаксація, а кожна прогулянка – нова пригода. Італія – це не просто країна, це емоції, які залишаються в серці назавжди. Греція – це не просто країна, це справжній світ легенд і міфів. Уявіть собі безкраї пляжі Егейського моря, що купаються в сонячному світлі більшу частину року. Острови Санторіні та Міконоси вражають своєю красою, а романтичні заходи сонця над Блакитним морем залишають незабутні враження. Не можна забути про стародавні руїни Афін, Акрополь, що свідчить про велич давньої цивілізації. А що може бути смачніше, ніж фета-сир з оливковою олією та свіжими морепродуктами? Ця кухня здатна задовольнити навіть найвибагливіших гурманів.
І, звичайно, гостинність місцевих жителів робить кожну подорож особливою, тут ви відчуєте себе як вдома, навіть далеко від рідних країв. Польща – це справжня скарбниця, яка чекає на відкриття. Варшава вражає поєднанням сучасності та стародавньої архітектури, де кожен куточок розповідає свою історію. А Краків – це не просто місто, це перлина культури, занесена до списку ЮНЕСКО. Замок Вавель, величний і гордий, символізує незалежність, яка надихає покоління. Не можна забути про Татри, ці гори, немов живі, пропонують безліч активностей, лижі взимку, хайкінг літом. Аушвіц, хоч і таємничий, нагадує нам про важкі уроки минулого, викликаючи глибоку повагу до людства. Польща – це країна, де кожен знайде щось своє, де історія і природа переплітаються в неймовірний спосіб. Нідерланди – це справжня перлина Європи. Амстердам вражає своїми каналами, кав'ярнями та музеями, де можна поринути у світ Рембрандта. А весняні поля тюльпанів – це просто казка. Але не лише столиця заслуговує на увагу. Малі містечка, як Утрехт і Делфт, відкривають двері до нідерландської культури без натовпів туристів. Тут велосипедний туризм – це не просто розвага, а стиль життя. Сідаєш на двоколісного друга і відчуваєш свободу, немов у німецькій казці. І навіть якщо погода змінюється, усмішка місцевих жителів завжди піднімає настрій. Нідерланди – це місце, де кожен момент вартий того, щоб його пережити. У дві тисячі двадцять п'ятому році туризм обіцятиме новий рівень вражень по всьому світу, але ці п'ять країн виділяються особливо яскраво через свою неповторну природу та культуру. Обираючи подорожувати ними в цьому році, ви точно знайдете щось понадочікуване. Чи готові ви до нових пригод? Час залишити звичний комфорт і вирушити в подорож, щоб відкрити для себе неймовірні місця, захоплюючі культури та унікальні традиції. Від магічних пейзажів Ісландії до сонячних пляжів Греції, світ чекає на вас. Неважливо, чи ви любите активний відпочинок, гастрономічні відкриття чи культурні експедиції, кожна країна має свої скарби. Досліджуйте стародавні руїни Італії, насолоджуйтесь чудовими краєвидами Польщі або мандруйте мальовничими каналами Нідерландів. Зробіть перший крок до незабутніх вражень. Пакуйте валізи та вирушайте назустріч новим горизонтам. Подорожуйте, відкривайте та живіть наповну. Світ чекає на вас, не упустіть свій шанс стати частиною його магії.
Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити цікаві відео та корисні поради.